Доброго ранку! Малята, погляньте, хто до нас завітав. Це лисичка із казки «Лисичка та журавель». Дітки, лисичка розбила горщика, у якому вона хотіла приготувати кашу для журавля.
Давайте допоможемо лисичці виліпити горщика. Але перед тим, як ліпити, давайте його розглянемо. Горщик зроблений із глини. Його випалювали в печі при високій температурі, обливали водичкою, і після цього горщик став міцний і дзвінкий. Горщики бувають і великі, і маленькі, з вушками і без. Їх розфарбовують, і вони стають ще гарніші. У горщику готують не лише кашу, а й борщ, супи, овочі, картоплю, м'ясо.
Кожен із дітей захоче виліпити гарний горщик. Ось такий високий, ось такий глибокий, з ось такою шириною та із кашею смачною. Дітки, а у вас вдома є така гречана крупа? Якщо є, то давайте трішечки з нею пограємося. Візьмемо її ось так і між кожним пальчиком покотимо. Так, а, а тепер всі-всі ручки наші зануримо у кашу і ось так помасажуємо їх. Бо перед тим, як ліпити горщика, нам потрібно, щоб наші ручки попрацювали, розімнялися. Ось так, молодці. Дітки, для ліплення нам потрібен ось такий шматочок глини. Кладемо його між долоньками та коловими рухами. Скочуємо кульку. Ось така кулька. Тепер всередині кульки вдавлюємо пальчиком, щоб вийшла у нас ось така дірочка. А тепер поступово прищеплюємо край нашої форми, щоб у нас утворився горщик. Ось такий горщик вийшов. Насипемо тепер туди гречаної крупи. Нехай лисичка ставить варити кашу.
Дітки, ми з лисичкою чекатимемо ваших горщиків. До побачення!